На другому поверсі торговельного центру «Дитячий світ» триває капітальний ремонт. Оновлюють й сходові клітки. Роботи розпочалися наприкінці минулого року.
Освіжили стіни трошки, освіжили потолки, зробили вентиляцію, оновили електрифікацію. Ліфт так само буде вже, не треба буде там пандусів, нічого, по прямій можна заїжджати, виїжджати. Таке для зручності, для комфорту, відповідно до сьогоднішніх норм.
«Дитячий світ» зведений ще у п'ятдесятих роках минулого століття. Тож ключовим етапом в оновленні будівлі стала її термомодернізація. В її рамках оновили систему опалення та встановили індивідуальний тепловий пункт. Також замінили вікна на другому та четвертому поверхах. Нині продовжують утеплювати фасад.
Максимально стараємось зберегти ідентичність дитячого світу. Завдяки утепленню фасаду ми будемо економити, верніше, буде економитись бюджет, великі стелі, велике приміщення, якби воно все-таки відчутно впливало, якщо ціни на утеплення. На сьогоднішній день, якщо все ми закінчимо, все доробимо, то я думаю, що це буде відчутно по бюджету.
Нагадаємо, «Дитячий світ» ремонтують за грантові кошти. Проєкт переміг у всеукраїнському конкурсі місцевих ініціатив. Розробила його Агенція розвитку Хмельницького. Сума гранту – вісімсот п'ятдесят тисяч євро.
Ми вирішили спробувати відновити, створити бізнес-простір для малого та середнього бізнесу. Ми створимо більш конкурентні умови на ринку, плануємо проводити бізнес-конференції, зустрічі для покращення та розвитку середнього та малого бізнесу.
За умовами договору із підрядником, ремонт має фінішувати у липні цього року.
Ті працівники, підприємці, які працювали до ремонту в дитячому світі, зможуть повернутися на свої оновлені місця. Мені дуже подобається інтер'єр дитячого світу змінений. Я вважаю, що він досить сучасний, цікавий, зручний і може позмагатися якнайкраще з іншими приватними торговими центрами у місті Хмельницькому.
Ірина Кондратюк, Данило Біга, Марія Соколова. Новини міста.